Дорогі хафельці, я радий вас привітати з дві тисячі тринадцятим роком. І е, в першу чергу хочу подякувати вам за цю співпрацю, яка була в дві тисячі дванадцятому, за цей чемпіонат, за кубки, які відбувалися. Хочу подякувати всім командам, також організаторам команд, які організовували свої команди на, е, на чемпіонат, на кубки. Також хочу подякувати тим е, людям, які працювали для ха еф ел, е, це Сергію Баєвському, журналісту, е, організаторам, е, співорганізаторам, да, чемпіонату Олександру Довганю, Федику Дмитру, Роману Морощаку і всім-всім, хто допомагав нам. Щиро дякую вам за це, без вас ха еф ел не був би таким, е, як він є зараз. І в дві тисячі тринадцятому році хочу е, всім хафелівцям подяку, побажати е, Божих благословінь, побажати е, любові у ваших серцях, адже е, любов може дати тільки Бог, справжню любов. І хотів би, щоб е, у вашому серці е, на першому місці був Ісус Христос, який помер за наші гріхи і хоче, щоб ми присвятили своє життя Йому. І тільки Він може дати нам щастя в наші серця. Хочу побажати вам у дві тисячі тринадцятому році всього найкращого і любові. До наступних зустрічей, до зимових кубків і до наступного чемпіонату. Дякую.